Вітаю, друзі! На копі ми часто пропускаємо чорні сигнали, тому що всі хочуть знайти золото, срібло, а розумні пошуковці копають усе, тому що, як каже древня приказка, кращий дискрім – це лопата. І от ось у нас колега наш накопав, виставив це в групі «Західний аукціон», і ось таке ось ржаве гниле железяччя. Позначив, що це речі періоду скіфів, в більшій частині, що я засумнівався б. Ну і так, видно, теж люди сумнівалися, тому що от таке ось железяччя набрало всього-навсього 530 гривень. Дивимося фото. Йдемо далі. Ті, хто мого віку, пам'ятають мультик Аладдин. І там була чарівна лампа. Ех, дитинство, дитинство. А ще я грав в гру на приставці Денді Аладдіна. Ми ще тоді не знали, що Денді – це клон Фамікома, а Аладдіна Денді – це піратський порт із Супер Нінтендо. І ось таку ось лампу Аладдіна було виставлено в групі «Західний аукціон», але період не вказаний, матеріал не вказаний, і така ось на вид прикольна річ набрала всього-навсього 560 гривень. Подивимося фото. Йдемо далі. Наступна у нас буде легендарна скарбуха. Публікація зроблена в групі Камрад. І магазин Камрад стверджує, що нібито ця кладуха була знайдена їхнім приладом, який куплявся у них. Xterra 705 зі стандартною катушкою, і що там дуже-дуже повно монет. Не знаю, вірити чи не вірити, тому що Всі знають, що таке магазин Камрад. Подивимося фото. Порадіємо за когось, може бути. Йдемо далі. Наступна публікація була зароблена в групі «Металодетектори, купівля, продаж, обмін». І у нас представлений Рутус Argo Neo чи не І. Як багато хто знає, Рутуси це у нас польська фірма, яка з'явилася 4-5 років тому на просторах у нас. Незважаючи на те, що якась була там проведена рекламна кампанія, прилади розсилалися блогерам. Особисто мені нічого не надсилав, тому що у нас ще канал маленький, всього-навсього 86 підписників, так що долучайтеся. Може, мені щось на огляд пришлють. Але прилади популярності не здобули, тому що до них зовсім немає ніяких інструкцій, дуже мало оглядів, інструкцій, порівняння. І дані прилади у нас в основному розповсюджує той же самий магазин Камрад. У нас прилад, як бачимо, в чехлі, людина заботилась про зовнішній стан. Катушка стандартна, разом із блоком для заряджання батарейок, акумуляторів, тому що воно ще на акумуляторах разом з піном. Власник приладу бажав 14 тисяч, але бажаючих придбати поки що не знайшлося. Йдемо далі. Ну, з вашого дозволу, знову скористаюся безкоштовною рекламою. Перед вами мій лот монет. Я виставив всі срібні монети, які в мене залишилися нереалізовані, і хочу їх продати заразом, тому що потребую кошти на експедицію.
Планується нарешті невеличка експедиція, і не тільки на неї, ще на майбутнє. Виставив я цей лот в групі «Східний аукціон». Виставив його поки що зі старту 2600. Чому 2600? Тому що тут досить цікаві монети, і ті люди, які обізнані, вони зрозуміють. Ті, хто не обізнані, не зрозуміють. І так, чому така ціна за такі монети? Чому такий старт? Перше, оце ось у нас монетка 6 грошей Прусії 1682 року, здається. Такі монетки вартують від 500 гривень. Саме цей рік іде в середньому 800-900 гривень. Звісно, що цей трошки рахується дешевше. Далі, наступна монетка. Ось бачите, ось така ось маленька бімбочка. Це теж рахується срібло низької проби. Це у нас солід Лівонії 1644 року. Період шведська окупація Риги, тобто солід Крістіни. Так, незважаючи на таку ось манюсіньку монетку, такі монетки в середньому вартують 150-400 гривень. Але, звісно, що не в нас, тому що у нас вони не такі популярні. Далі. Одна крона Австро-Венгрії 1993 року. Крона рядова зі слідами тривалого використання. В середньому крони оцінюються прості, нерідкісні від 200 до 300 гривень. Далі. Марокко. Один дирхам 1960 року. Такі монетки досить нечасті, тому що вони чеканилися декілька років. Наступна монетка. Одна драхма Греція Ще до періоду Першої світової війни 1910 року. Досить теж нечаста монетка в приємному стані. В середньому рахується 480-540 гривень. Далі у нас Сербія 1915 року. 50 пар. Незважаючи на те, що монетка у нас має 2,5 грама, теж вартує близько 300 гривень. Далі. Дайм США 1961 року. Дайм недорогий. Дайм іде в нас по стандарту 100 гривень. Далі 25 сентімос. Венесуела. Всім відома монетка Болівар. А це більш дрібніша монетка 25 сентімос. Зважаючи на те, що монетка важить менше 2 грам, оцінюється в районі 200-220 гривень. Далі Мозамбік. Португальські колонії 5 ескудо, 2,5 грами. Монетки більш-менш поширені, але саме в нас зустрічаються нечасто. Далі у нас іде Єгипет, 2 піастри 1937 року. Монетки досить рідкісні, тому що теж Єгипет до певного періоду чеканили монети, вони срібні досить недовго. І монетки досить красиві. І ця монетка, ми бачимо, що вона з патиною, теж така в приємному стані. Незважаючи на те, знову, що монетка десь 2,5 грами, монетка вартує в районі 300 гривень. І останні дві монетки це у нас 25 філсів Ірак 1957 року. Ці монетки являються рядові і не в найкращому стані, і тому вони в середньому вартують в такому стані десь 130 гривень кожна. Тепер решту фото більш детальненько подивимося. Ось монетки всі разом десь заважують на 37 грамів. В момент виходу відео лот буде актуальний, тому я на нього поставлю посилання в описі відео. Будь ласка, долучайтесь, тому що потребую кошти на наступні експедиції. Ви хочете побачити коп, як я мучився, копаю всяку херню, лазю по болотах і кормлю комарів. Долучайтеся. Якщо лот на момент 13 березня на 22 годину не буде проданий, знову таки монети будуть тоді продаватися в роздріб. Кого цікавить, звертайтесь, пишіть, будемо якось домовлятися. На цьому все. Всім дякую, до побачення.